Раніше цей дворик мешканці взагалі не використовували за призначенням. Він був причиною смороду та бруду навіть у квартирах.
Була така прогнивша, тут колектор був прогнивший, і з нього все, от, е, ця цегла, вона була мокра, осипалася, а власне було видно, як тут всі нечистоти збираються, і запах був просто неймовірний, особливо коли десь там така погода, як зараз.
Ми дуже задоволені, бо до цього тут бігали щурі і було <laughs> дуже волого, дуже сиро у квартирах, особливо так, що на першому поверсі.
Аби відновити благоустрій дворика, спершу галицька адміністрація відновила тут каналізацію.
Повністю завершені вони були ще до червня місяця на суму вісімдесят дев'ять з половиною тисяч гривень. І водовідведення зразу робили, тому що тут таки була нехороша ситуація в дворі. Ми підготували вже такі всі земляні роботи, потім вже GIZ тут облаштовував дворик.
І почали ці роботи вже на початку жовтня.
Те, що це важливо для цього будинку, воно дуже, подвір'я дуже темне, і вісімдесят відсотків всіх квартир, які є в будинку, мають вікна тільки на це подвір'я. Тоді ми знали, що це важливо для життя, для життя в місті, для життя цього будинку.
Цей дворик переміг у конкурсі. Комісія відбирає ті будинки, де мешканці ініціативні і готові брати участь у відновленні подвір'їв.
Und das machen wir, weil
Власне, ми робимо ці двори, бо ми підтримуємо згуртованих мешканців, тому що це є місце, де мешканці проводять спільно час, і для нас важливо, щоб воно було у гарному стані. Окрім того, що мешканці мають у цьому також інтерес.
Відтепер же ж згуртовані мешканці, які хочуть відновити свій дворик, можуть подавати заявки в міське управління охорони історичного середовища.
Ми оголошуємо конкурс сьогоднішнього дня до п'ятнадцятого грудня. Ми, власне, в управлінні охорони історичного середовища приймаємо заявки від мешканців. Тобто мешканці для участі в конкурсі мають подати мотиваційні листи з зазначенням контактної особи, яка організовує всіх мешканців. Також зазнача-, мало би зазначені бути побажання мешканців.
Підтримати ініціативу повинні не менше вісімдесяти відсотків мешканців будинку. Вони повинні бути готові дофінансовувати цей проект. Сума з однієї квартири не перевищуватиме тисячі гривень. За цією програмою у Lviv вже відновили десять знищених двориків. Зорислава Губар, Володимир Квятковський. Головні новини Lviv.